Добрий день, шановні присутні. З чотирнадцятого по двадцяте листопада дві тисячі одинадцятого року в Україні під егідою Організації Об'єднаних Націй проходить тиждень безпеки дорожнього руху, що проводиться в нашій державі вже третій рік. Передусім мета тижню – зробити наші українські дороги безпечнішими. Адже незважаючи на те, що на протязі чотирьох рік ми маємо стабільну тенденцію до зниження дорожньо-транспортних пригод, аварійності в державі, слід відмітити, що проблема аварійності залишається актуальною. Як ви знаєте, Україна за рівнем смертності від Д Т П залишається на п'ятому місці в Європі. Основними причинами аварій залишаються, це, я всі нагадаю вам, що це керування транспортом в нетверезому стані, перевищення швидкості, недотримання безпечної дистанції, порушення правил пішоходами, а також некористування пасками безпеки. До факторів, що впливають на зростання аварійності, а також їх наслідків, насамперед серед молодих учасників дорожнього руху характерні також відсутність необхідного досвіду та переоцінка власних здібностей. Лозунг тижня безпеки дорожнього руху – партнерство заради безпеки. Заходи, що проходили попередні роки, довели ефективність, а також, що для зміни ситуації на краще необхідно спільні зусилля органів державної влади, громадських і інших зацікавлених організацій.
Значит, я бы хотел отметить несколько вопросов, поднять на этой конференции. Реально улучшается ситуация в Украине. Если в прошлом году вы видели безопасности, которую мы проводили, мы видели цифру, в сутки погибало семнадцать человек, то в этом году уже цифра немножко другая, двенадцать человек. То есть, ну, реально улучшается ситуация. Однако у вас у каждого папочки лежит исследование, которое, которое ассоциация вместе с фондом «Единый мир» проводит постоянно ежегодно. И вот в результате, результатом этого исследования это о том, что результат о том, что семьдесят процентов населения Украины пока еще озабочены этой ситуацией, которая у нас есть на дорогах. Это реальные цифры, реальное исследование. Вопрос, почему? Значит, э, Организация Объединенных Наций объявила десятилетие действий по безопасности дорожного движения. Эта проблема, она не только национальная проблема Украины, но проблема глобальная. И в рамках десятилетия разработан глобальный план э, десятилетия. Вот этот план глобальный, он предполагает работу в пяти направлениях. Это э, совершенствование управления безопасностью дорожного движения, это Проектирование и строительство безопасных дорог, это проектирование и строительство и продажа безопасных автомобилей, это безопасное поведение людей на дорогах и оказание помощи пострадавшим после Д Т П. Вот эти пять направлений, которые должны быть реализованы в национальной программе.
Хотілося б на декілька моментів зупинитися нашого питання сьогодні – це безпека дорожнього руху. Вона пов'язана, стоїть на трьох китах: автомобіль, людина, дорога. І от від цих всіх, де виникає причина, виникає дорожньо-транспортні пригоди. За останні десятки років, за останні роки буквально зроблено в цьому плані чимало, скажімо, підхід держави. Вже те, що президент звернувся до громадян України провести десятиріччя, десятиліття, значить, безпеки дорожнього руху, це важливі питання. Нас радує те, що Верховна Рада до цієї проблематики повернулася надзвичайно відкрито і принципово. Скажімо, <clears throat> значить, появився закон про обов'язкове страхування цивільної відповідальності, який направлений на захист, майновий захист людей потерпілих. Появився закон по безпеці дорожнього руху, ви знаєте, по посиленню адмінвідповідальності. Це надзвичайно е, дало позитивний результат.
Та прошу.
У вас в папочке, мы вам раздали папочки, у вас лежит пресс-релиз и программа Всеукраинского тижня безпеки дорожнього руху. Значит, вы можете внимательно посмотреть э, все мероприятия, которые проводятся в, в рамках недели безопасности. И я хочу обратить ваше, ваше внимание, что э, вот уже город Донецк подключен к э, этой теме. В Донецке будет проведена международная научно-практическая конференция «Безпека дорожнього руху, правові та організаційні аспекти». Это два больших института проводят эту конференцию при поддержке губернатора и мэра. Это вот первый город. В прошлой неделе, в прошлой неделе безопасности, которая проходила у нас, мы еще не, не, не подключались города к неделе безопасности. Вот уже подключился город Донецк к неделе безопасности. То есть уже эта тема пошла в регионы. Это очень такое знаковое событие.